Друзі, всім привіт! Інколи ми отримуємо коментарі з проханням відзняти огляди на конкретні моделі, що вас цікавлять. І останнім часом в нашому Instagram, посилання на яке залишимо тут і в описі під відео, ми отримуємо прохання розібрати бренд C F L Y і показати огляди на дрони від цього бренду. Тож сьогодні будемо оглядати квадрокоптер C F L Y Faith Mini. На перший погляд може здатися, що дизайн дрону C F L Y Faith Mini схожий на інші пристрої виробників-конкурентів. Але навіть якщо й C F L Y надихався іншими варіантами, саме збірка корпусу є дуже якісною, а це найголовніше. Одразу може здатися, що ця модель дуже нагадує D J I Mini два. Це дійсно так, але це стосується майже всіх моделей Mini, що є зараз на ринку. Радіус польоту дрона становить до трьох кілометрів, час зарядки до двох з половиною годин, а час польоту до двадцяти шести хвилин. До речі, важить дрон зовсім небагато, всього двісті тридцять грамів. Стосовно камери хочеться ще сказати декілька важливих моментів, бо ми знаємо, що це один з показників, що цікавить всіх найбільше. Виробник зазначає, що камера має вбудований C M O S сенсор від Sony, що має забезпечувати кадри гарної якості. І ще останній важливий момент стосовно камери. Ми часто наголошуємо на цьому моменті та зауважимо ще раз. Коли виробник зазначає, що камера знімає якістю чотири ка, то ви маєте розуміти, що це розмір відео з трохи низькою роздільною здатністю, який був масштабований до розміру чотири ка. Що стосується фото, то ви можете робити знімки розміром чотири тисячі дев'яносто шість на дві тисячі п'ятсот шістдесят та дві тисячі вісімдесят вісім на тисячу сто п'ятдесят шість пікселей у форматі JPEG. Трохи засмучує, що це лише вісім мегапікселей, але завжди вибір дрона залежить від ваших потреб, і якщо фото-відеозйомка – це основна мета ваших польотів, то тоді обирати дрон потрібно саме з цих параметрів. Проте все ж таки на цій камері ми маємо добру стабілізацію підвісу, що зробить кадри більш плавними без зайвих тремтінь. На нижній частині дрона ми маємо камеру оптичного потоку, а також такий вбудований охолоджуючий вентилятор. Також на батареї ми маємо слот під ес ді-карту, підтримуються дроном карти до ста двадцяти восьми гігабайт. Пульт дистанційного керування має схожий дизайн з дроном C F L Y Faith два, але з деякими оновленнями в конструкції. Телефон підключається до пульта не через Wi-Fi, а безпосередньо за допомогою кабеля. Розкладаємо антени та тримачі для рук, а на головній панелі ми маємо чотири кнопки. Це зум, автоматичний зльот та посадка, повернення додому та живлення, а також перемикач на спортивний режим. Зверху регулювання кута нахилу камери та режим фото і відео. Індикація на панелі каже про заряд пульта, а ось ця маленька світиться зеленим, якщо дрон з'єднався з пультом, і червоним, якщо пара не склалася. Пульт керування працює на частоті п'ять і вісім гігагерц, має максимальну дальність передачі зображення у три тисячі метрів, що є чудовим показником для такого мініатюрного дрона. Що нам потрібно зробити, щоб запустити дрон?
Вмикаємо пульт, далі вмикаємо дрон довгим натисканням, чуємо звуковий сигнал і даємо дрону і пульту декілька секунд на з'єднання між собою. Як тільки ви почуєте звуковий сигнал і індикатори на пульті стануть зеленими, це буде означати, що пульт успішно з'єднався з дроном. Після цього з'єднуємо через кабель телефон з пультом. Переконайтеся, що ви дали застосунку всі дозволи, включаючи місцеположення, щоб він правильно працював. І заходимо у додаток. Для запуску двигунів опустіть джойстики вниз і в сторони. Щоб вимкнути їх, потрібно зробити так само вниз і в сторони. Калібрування відбувається також у додатку, воно є в окремому розділі налаштування. Цей дрон літав дуже швидко і, що найголовніше, плавно, особливо як для такої невеликої ваги, а також добре справлявся з вітром, навіть чудово утримуючи висоти та завдаючи протидію вітру. Якщо перевести дрон у спортивний режим, швидкість його буде становити вісімнадцять метрів на секунду. Трьохосьовий підвіс непогано справився зі стабілізацією відео, ну а саме зображення ви вже бачили та можете оцінити.
Сподіваємось, вам сподобався наш огляд на цю модель. Звичайно, ви не побачите тут якості зображення, наприклад, як у дронів від D J I, зображення або інших технічних характеристик, але за свої кошти цей дрон цілком відповідає своїм вимогам та такому побутовому користуванню.
Тож, якщо обираєте пристрій саме від бренду C F L Y, радимо звернути увагу на цю модель. Дякуємо за перегляд, не забувайте поставити лайк та підписатися на канал. До зустрічі!